Дуже дивно, як воно паралельно існує в голові. Перше питання, чому ви не літаєте літаками? Друге питання, а, а що у вас там щось працює, типу банки, магазини, ну це ж війна.
Анастасія Гетьман, режисерка та сценаристка з Українки. Навчається в кіношколі в Греції, знімає фільми, займається флюїд-артом та має кота Девіда Бові. Жити у світі, де немає музики чи фільмів і серіалів?
Фу. Музики, на жаль. <laughs> Ну, типу, я не хочу жити в світі ні без музики, ні без фільмів і серіалів, але оскільки кіно – це для мене, типу, дуже багато, <laughs> тому, мабуть, без музики. Буде дуже сумно, але без кіно я не знаю, як жити. <laughs>
Яке буде кіно без музики?
А можна зробити кіно без музики? Музика – це ж не обов'язково, що тільки а, щось створене людиною. Це можна робити зі звуків. Тобто можна обходити це правило і робити музику зі звуків природи, індастріалу і різних, різних, різних речей. Буде типу нойз. <laughs> Буде цікаво.
Вся зима з блекаутом в Україні чи літо без електрики в Греції?
Ох. Та ні, ну зима в Україні. Типу, хоча б, ну да, <laughs> важко уявити літо без електрики в Греції, тому що без кондиціонерів, вентиляторів і так далі взагалі не знаю, як там вижити. Та й ну навіть живучи в Греції, все одно завжди мрі... мрію бути тут. <laughs> Досі.
І тебе не лякає.
Ну, я ще цього не проживала в такій мірі, але думаю, що ні. Я пам'ятаю, в нас в дитинстві не було, звісно, блекаутів і війни, але я жила в такому районі, що в нас дуже часто не було світла. І іноді це було прикольно. Типу, ми запалювали свічки з родиною, грали в якісь ігри. Ну, в дитинстві все романтизуєш, і тоді це було... Але не порівнюю з блекаутами, звісно. Це, мабуть, набагато страшніше, ніж кілька вечорів при свічках в дитинстві. Але оскільки не проживала, то, знаєш, ну, то я романтизую десь для себе. Так простіше.
Місяць не мити голову чи не голити ноги?
Не голити ноги. Ну, типу, в мене бувають місяці, коли я не голю ноги, буває і більше. А голову, ну, важко, чухається, неприємно. Типу, ні, не можу. А ноги, в чому проблема? <laughs> Ну, особливо взимку взагалі, яка проблема? Хто їх бачить? Ну, типу, ні, взагалі не проблема. Ні, ноги. Однозначно.
Зняти фільм самій чи продати сценарій за великі гроші?
Слухай, ну це дилема. <laughs> Ну, да.
Нарешті.
Ну, з рахуванням, що є можливості зробити і те, і те. Тобто в мене є можливості повноцінно самій повністю зробити весь цикл виробництва, а то зняти фільм самій. Просто ну, зараз я якби на шляху сценарному і, типу, працюю в основному як сценарист, але стикаюсь постійно з тим, що коли ти віддаєш твій сценарій, його змінюють на вісімдесят відсотків іноді. Тобто, якщо є можливість, да, то зняти самій. Якщо прям в мене є гроші на це і всі двері відкриті, то да.
Ти продавала вже комусь сценарії?
А, ні. Але була дуже близька до цього. Початок повномасштабного трошки змінив плани. От. Але також, ну, тобто те, що я була згодна працювати тільки на цьому етапі виробництва, було пов'язано з моєю довірою до людей, які би далі працювали з моїм проєктом. Ну, тобто, я знала, хто його реалізує, і сподівалася на те, що це буде, ну, що основні речі будуть збережені, скажімо так. Для мене основне, щоб якісь там ціннісні такі речі, якісь дуже важливі для мене в створенні якоїсь історії, щоб вони зберега-, зберігалися. І тому кожен раз я перед цією дилемою. Чи мені все ж таки дуже сильно напрягатися і знімати самі, чи а, все ж таки зосередитись на тому, щоб продавати проекти. Це важко.
Пікнік у парку чи на пляжі?
На пляжі. Ну, дуже швидко відповіла, я дуже люблю море. Ну, я і ліс люблю, але оскільки питання про парк, то мені легше обрати пляж. А, тому що я дуже люблю заходи сонця і світанки на морі, і обожнюю робити там пікніки. Ну, це, мабуть, основна причина, чому я завжди хотіла жити а, біля моря. Що я обожнюю.
А якщо ліс або пляж?
Це важче, ліс я теж <laughs> люблю. Um, ну, все ж таки, поки що оберу пляж. Ну, не знаю, романтичніше, як на мене, трошечки.
Випадково наступити на деталь LEGO чи вступити в котяче лайно?
На деталь LEGO боляче. В котяче лайно вступала багато разів, буквально кілька ночей тому.
<laughs>
<laughs> Е, босою ногою чи ні? Ем, ну, котяче лайно. <laughs> Це дивно, я знаю, вибачте. Я приїхала до родини, до моєї тітки, до моєї бабусі, до наших котів. В нас їх чотири. От, в гості на десь місяць, може більше, не знаю, поки немає планів. От, і кайфую <laughs> від життя в Україні, <laughs> якщо чесно. Отак от, і не знаю, чи теж дилема моя зараз, чи повертатися назад.
І котяче лайно ти знайшла?
Да, і котяче лайно зараз я знаходжу майже щоночі своєю ногою в темряві, коли йду у ванну. <laughs> Тому що в мене одна є кішка, яка дуже, а, дуже часто любить залишати такі подарунки під килимом. <laughs> Буся, привіт. <laughs>
Короткометражки чи повний метр?
Це легко. <laughs> Це дуже легко, тому що а, більшість навіть там, нових моїх знайомих знають, що я не дуже люблю короткий метр. Хоча знімаю короткий метр зараз. <laughs> Але да, за можливості повнометражки і дивитися, і робити. Тобто мені простіше і цікавіше а, великі історії. Такі прямо, де є багато простору, де не потрібно поспішати, де можна розкрити персонажів. І дуже часто мені короткометражки здаються а, таким або набором сцен, або якоюсь просто такою хорошою сценою з кульмінацією, з усіма стадіями, але типу, мені би хотілося зазвичай більше. Люблю дуже розвивати історії, мені важче робити короткі метри. Да, був такий experience дуже цікавий, семінар творчої молоді від видавництва «Смолоскип», де збиралося дуже багато а, творчих людей різних сфер, письменники, режисери, сценаристи, да, всі, фотографи. І а, в нас була дуже цікава задача зняти фільм за три дні. Буквально за три дні зняти фільм, його змонтувати і презентувати на ес те емі. Був такий свій а, кінофестиваль, скажімо так. <laughs> Дуже, дуже локальний. От, і це був супер досвід, тому що е, Ніби така дуже невелика тусівка, дуже обмежені ресурси, але ти проходиш такий весь процес виробництва, набору акторів, кастингу, монтажів вночі, написання сценарію там десь на лавці на колінках у парку. А ми навіть один раз знімали на Black Magic. Я прямо це пам'ятаю, коли ми знімали на Black Magic на семінарі творчої молоді. Це було щось дивне. <laughs> Бо до цього ми знімали на все. Ну, там, типу, телефони, маленькі камери. От, але це прикольний досвід. Він доводить, що можна навіть за три дні, в принципі, зняти фільм. У нас був досвід, ми знімали фільм, якраз це той фільм, який ми знімали, здається, на Black Magic. А, на камеру хорошу. От. І ми прийшли в шорт-ліст кінофестивалю в Кам'янець-Подільському, Бруківка. Ми нічого не виграли, але <laughs> ми туди з'їздили і показали наш фільм, який був знятий на стемі за три дні. І, в принципі, конкурували з фільмами, які знімали за більше днів. <laughs>
Як називається фільм, де його подивитись зараз можна?
Фільм називався «Wanted». Розшукується. Тому що, я пам'ятаю, у нас було ще завдання, нам ставили ще завдання зняти там вестерн, чи комедію, чи хорор. У нас був вестерн. А подивитися, ну, я, здається, що це тільки на Ютубі заливали. Чи Ірина Скакун, здається, заливала. Хтось заливав з наших, хтось залив на Ютубі, і воно от там от і, і є.
Тікай, за тобою вже стежать привиди твоїх темних діянь і твоїх звершень.
Нік Кейв чи Девід Бові?
Ммм, Нік Кейв чи Девід Боуі. А Девід Боуі – це Девід Боуі чи це мій кіт Девід Боуі? <laughs> Тому що в мене кота звати Девід Боуі.
Музикант.
А, а, да, у мене просто є кіт, і я, коли він тільки народився, я просто бачила його зовсім маленьким, і він був дуже схожий на одну фотографію відому Девіда Боуі, де він такий рудий теж, ну, кіт теж рудий.
Але розкажи про кота.
І в нього ще одне око було таке трохи отак от, <laughs> не відкривалося, він був дуже кумедний, <laughs> смішний. І чомусь ми такі, о, це Девід Боуі. І все, в мене кіт Девід Боуі. От. Але якщо говорити про музикантів, то, мабуть, Нік Кейв. Я його частіше слухаю просто. От, ну, типу, там не з цінності якоїсь музичної, а просто я Ніка Кейва частіше слухаю, я досі його люблю слухати, особливо коли пишу, працюю, там творчий якийсь процес. А, то мені подобається музика. І голос.
Розповідати іноземцям про війну чи зняти про неї фільм?
Поки доводиться розповідати іноземцям про війну, а поки не вдалося зняти про війну фільм. Але розповідати іноземцям, ну, дивлячись, які іноземці, тому що це буває дуже важко, потрібно випрацьовувати багато терпіння, тому що коли це були мої перші спроби поговорити і пояснити взагалі ситуацію, а не лише війни, а колонізації і всього, що Росія поганого зробила для України за всю історію, да, то було дуже важко мені. Тому що я дуже виходила на емоції, це зазвичай була така дуже з матюками, коротше, дуже була емоційна, важка дискусія. Тому що я живу в Греції, а там а, доволі багато людей, я би не сказала на боці Росії, але я би сказала, що а, з такою дуже толерантною до Росії позицією. А і насправді і до мови, і до культури, і до цього всього. І це надзвичайно харить, просто вибішує. І іноді хотілося, чесно кажучи, бути агресивною. І інколи була агресивною. Тому, да, але ну, говорю, зараз вже нещодавно говорила з таксисткою грецькою жінкою. Вона мене підвозила якраз на автостанцію, на автобус в Україну. І це стандартне питання: а чому ви не літаєте літаками? Це дуже дивно, як воно паралельно існує в голові. Тобто, а, перше питання, чому ви не літаєте літаками? А друге питання, а, а що у вас там щось працює, типу банки, магазини, ну це ж війна. І, і це іноді воно, в них дивні якісь уявлення, і воно іноді... Але в мене вже є така заготовлена, заготовлений спіч такий, я вже дуже неемоційно, по порядку, просто цим людям розповідаю. Іноді люди слухають, іноді люди кажуть, а я не знав, а я не знала, я поцікавлюся. І я, в мене навіть були приклади, коли дівчинка після цього щось почитала, англійською мовою знайшла, щось послухала, те, що я їй радила послухати. І потім навіть реагувала на якісь пости, чи сторіс, чи збори про Україну. Типу. Фільм про війну. <clears throat> У мене є такі сценарії, але поки що це в процесі. Ну, типу, сценарії, да, вже існує. Щодо зйомок цього в Європі, це поки що складно. Складно співпрацювати. Типу, знову ж таки, через якусь занадто велику толерантність до, скажімо так, країни-агресора, да, до терористичної держави Росія. Тобто є певна толерантність, типу, люди ж хороші, оце все. І через це виникають інколи проблеми з тим, щоб реалізовувати такі проекти саме за кордоном.
А хотілося б і за кордоном такі проекти реалізовувати, бо мені, мені здається, що це також потрібно.
Писати про весілля чи монтувати весілля?
І тут весілля. Ем, писати про весілля. Писати ми з подружкою моєю. Пісню навіть написали про весілля, і це класна пісня. Писати про весілля, монтувати весілля. Мені зараз іноді доводиться, щоб а, жити, їсти і так далі на фрілансі. І це дуже крінжова штука. Писати про весілля. Писати, тому що монтувати весілля – це сім-десять годин матеріалу іноді. І дуже багато роботи, дуже низька іноді якість матеріалу, важко технічно. Таке.
Яке було найкрінжовіше весілля, яке ти монтувала?
Ну, я монтувала лише грецькі весілля. Я ніколи не монтувала українські. Я, я переконана, що монтувати українське весілля, як і знімати українське весілля, це вищий level, ніж там. А це роблять. Найкрінжовіше. У мене хрещення були найкрінжовіші, я не знаю, як весілля, тому що кожен раз мені шкода, там дітей прям запихують в цю воду, вони вириваються, кричать, вони всі червоні. А весілля... А, да, Боже, там в них є традиція, де а, стріляють просто з вікна. Да, де, типу, миють ноги, не, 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 не тьощі, миють ноги, в тазіку стоїть цей жених, оцей наречений, він стоїть в тазіку ногами, йому щось все миють, потім він в тому ж тазіку танцює, потім його в тазіку одівають. А потім в нього рушниця, <laughs> він просто рушницю виставляє отак з вікна і просто кудись стріляє. Він не дивиться, куди він стріляє. І насправді мені потім вже подруга, яка більше мала досвіду з зйомками там і монтажем, розповідала, що був навіть випадок, коли когось так поранили. <laughs> Вони стріляли, стріляли, десь люди проходили і когось поранили. Це дуже, ну це насправді протизаконна традиція, але вона на острові Крит досі існує, і просто так от людина палить вогнепальною зброєю, куди попало. Оце крінж.
Шалена бджілка чи південна ніч?
М-м, шалена бджілка. Це дуже просто теж. Тому що, та ну як, ну шалена бджілка.
А південну ніч не любиш?
Я не люблю, коли цей мармеладка в шоколаді. Я не люблю дуже все солодке, тому <clears throat> а бджілка – це прям любов. Особливо там вже ж ця ще начинка є. Кайфово. А чекай, шалена бджілка – це Рошен.
На. Але, до речі, в Греції повно рошену. Всюди. Всюди. Навіть Діди Морози продавалися тільки рошеновські. Реально, оці, типу, великі і маленькі по два євро. Всюди. Типу, рошен. І в міні-маркетах рошен, і ці цукерки на розв'яз, і шоколадки. Я така, типу, <laughs> дуже багато.
Але смачно.
Да, смачно. Але там дорого, там дорожче, здається, ніж.
Але це не реклама.
Ні, боже, все, не кажемо рошен. Просто шалену бджілку бачила навіть там, в Греції, <laughs> не тільки в Україні.
Кожного дня дивитися інтерв'ю з Трампом чи з Ілоном Маском?
Ти що, мене катувати хочеш? <laughs> Серйозно? Прям інтерв'ю дивитись, прям не просто прочитати, що він сказав. Слухай, ну, ну типу, ну, і той попаяний, і той попаяний. Фу, це важко. Ну, <laughs> я зависла. Типу, ну, типу, я не можу, це прям жахливо. Якщо дивитись, типу, це інтерв'ю в бірюшах, чи в навушниках, чи без очей, я не знаю, я не знаю.
О, Боже.
Ну, типу, те, що говорить Трамп, воно не смішно. Ну, те, що говорить Ілон Маск, теж не смішно. Де можна більше крінжі зловити? Та, може... Коротше, фу, ні, ну... <laughs> Я не думала, що таке просте питання мене так... А, я не думала, що мене таке просте питання так попаяє. Я би не вибрала нічого, а якщо би мені це довелось робити, то... Е, ну так, щоб я нічого не чула і не бачила. Ну, якщо, якщо блекаут, от, і <laughs> я не знаю, і в мене ще бірюші, і в мене ще щось на глазах.
А якщо б тобі за це платили гроші? І тобі для статті, наприклад, треба.
За те, щоб я вибрала чи того, чи того, ну тоді маска. Ну, того, що він взагалі таку крінжу іноді валить, що можна щось розігнати, якийсь прикол з цього потягнути. Типу, вигадати собі якісь міжпланетні рептилоїди на голові там в якогось кита. Ну, типу, в нього є оцей такий вайб ще а, якихось суперабсурдних історій. Типу, то тоді маска, мабуть, уже окей.
Влаштуватись на роботу в казино чи монтувати індійські фільми?
А, фільми індійські. А чого весело, прикольно, я монтувала. Ти оце сказала, я подумала, я би прям попрацювала з індійськими фільмами. Ну, типа, прикольно, це, це цікаво. Мені здається, що це може бути весело. А що там інше, казино? Ну, казино це, це, це дікуха повна, типу, це жах. Це Це ні, це точно ні. І ні за які гроші, мабуть, тому що нафіга воно треба. Є такі вакансії, я бачу, що типу щось там казино шукають постійно собі і писати щось, і монтувати. І... Але ну, я не знаю, як це можна робити. Ну, індійські фільми — це хоча б позитивно, весело, вони танцюють, співають. Why not? Ну, типу, перемагає індійський фільм. Навіть я би, коротше, я вже задумалася, можна <laughs> десь таку роботу пошукати, клас. Я трошки настрій підніму.
Все.
Все?
Все.
О, ну, грустні вопросы.
А ти ще щось хотіла?
Илон Маск.
<laughs>
Прикинь, расшифровать таке пятичасовое интервью Илона Маска.